Максиме, сьогодні з'явилася інформація, її теж можна ставити під сумнів, що нібито Трамп насправді не хотів, щоб Зеленський їхав і навіть скасував візит. Тільки після розмови президента України із Макроном, Макрон вступився і каже, та ні, президент Зеленський має їхати. Я не дуже розумію, якщо Трамп так тримається за цю угоду, яка має бути підписана не кимось, ну, а, скоріш за все, там, президентом, то чому треба постійно відміняти ці зустрічі? Невже і справді персональне, особисте, воно набагато важливіше за ті угоди, угоди і ще раз угоди, про які так мріє Трамп?
Вони побудовані на уявленні про те, що можна особисто щось домовитися, і це ти мені слово, я тобі слово, що воно якось грає в міжнародних відносинах серйозніше, ніж, наприклад, продумана стратегія, виважена тактика поведінки. Так? Тому що все, що ми чуємо, ну, рідкісноземельні елементи, метали, домовленості, гарантії безпеки. Ці поняття вихолощуються саме тому, що ми, ну, Трамп собі як це уявляє. От я прийшов, і я зараз, як, до речі, у нас в Україні, мені здається, ми отримали бумерангом, пам'ятаєте, от традиційно для України, хтось прийде, порядок наведе. Так? От ми отримали людину, яка прийшла наводити порядок методом якихось особистих домовленостей або втілення в життя своїх, ну я дозволю собі сказати, дивних уявлень про те, як побудований світ. Це тоді, коли просто одні дискурси, уявлення про світ накладаються на інших, воно не функціонує, тому ми перебуваємо в такому хаосі нерозуміння. Тому що, повторюсь, те, що я проговорив, як довгострокова геополітична стратегія і виважені тактичні кроки зараз, ну вони справді підважуються. І дивіться, як швидко несуться інформаційні хвилі. Щось про Гренландію, Панаму, Мексику, Канаду ми мало говоримо. Тепер тарифи проти Євросоюзу і всі, хто навіть не цікавились фондовими ринками, так, і ми як політологи маємо коментувати, що акції американських компаній падають, куди рухається світ, незрозуміло, тому що тут вгадати наступні якісь кроки або яка інформаційна штука спаде на думку Трампу наступною, ну дуже важко.
Пане Максиме, ви знаєте, що всі ті часи республіканці і ті, хто не любив демократичну партію і самого Джо Байдена, вони ж там постійно чіплялись за все на світі. І за його вік, і за деменцію, і за стан здоров'я, і не тільки. Але я бачу, що це тепер наздоганяє як бумеранг і самого Дональда Трампа. Там же всі теж говорять, що не надто він звично себе веде, і не тільки. Я звернула увагу, знаєте, на що? Ми ж кожен день дивимося його заяви. Він нічого нового не каже більше. Кожен день, я можу навіть сказати, що він скаже сьогодні ввечері. І я можу сказати, що він скаже завтра ввечері, при тому, що, як ви розумієте, я не володію якимись надталантами і можливостями. Він ходить довкола. Угода, хороший мир, чудові розмови з Путіним, прекрасна людина, президент Російської Федерації. Треба завершувати цю війну, і війни б не було, якби я був президентом. Чи це не вказує на певну кризу ідей, рішень, не знаю, думок, обговорень, які би мали відбуватися в Білому домі? Бо попередник е, Дональда Трампа рідше виходив і давав інтерв'ю, але вони були принаймні змістовні. А де тут зміст подівся?
Ви знаєте, для того, щоб, дякую за хороше питання, я на три пункти швиденько скажу. Для того, щоб була криза ідей та думок, треба, щоб були ідеї та думки, а не фіксації на якихось уявленнях, як що має бути організовано. Тому це дійсно складно уявити, чи є там ці <laughs> ідеї та думки. Раз. Про бумерангом повернення, ну я просто мені скинули почитати, да, молоді колеги, оце про старість, як вона відіграється, оце, ну, на маргінесі, я не знаю ці коментарі, що Трамп насправді постійно ходить в підгузках, що в нього натримання все, що тільки можна через стимулятори. Якщо дійсно обігрівати тему старості свого візаві під час політичної боротьби, дійсно бумерангом повернеться. Тепер щодо критики е, демократів. Це теж цікаво і кумедно, ну, знаєте, вона така кумедно-трагічна. Якщо призначати, люд, е, призначати людей відповідальними за пожежну безпеку тільки тому, що вони трансгендери, може згоріти ціле місто. Це, це зрозуміло, що так воно не працює. Але працює в зворотній бік, якщо призначати е, людей, ну, з дуже дивними поглядами або з дуже дивними позиціями, які не можуть сказати, чи Росія вдерлася в Україну на слуханнях, так, не можуть дати відповідь на це просте питання, то, безумовно, довіряти, ну, я не кажу вже про державну таємницю, побудову якихось стратегій, бачите, моя тема така, та, довгостроково, ну, дійсно, важко собі уявити, як виглядає довгостроковий союз між США та Росією в нинішніх та обставинах. Я погоджуюсь з вами, що не те, що креатив, якісь зацикленість на певних речах, так, з одного боку, дійсно, от хвилями одне згадали, забули, понеслося далі, є якась зацикленість, яка, яка, знаєте, що підміняє уявлення про те, що зараз я виповню, виповню, виконую свою якусь обіцянку. Так воно не функціонує. І мені, мене, знаєте, ваші колеги питали, чи може щось таке статися, щоб Трампа відволікти від нас нарешті, так? Щоб він вчепився в щось інше і від, ну, вже не знаю, від нашого цей, знаєте, любіть, що там, замість України любіть, любіть якісь там цезі, стронцій, чи які там ці елементи є, я не розбираюсь просто. Погоджуюсь з вами, питання складне, те, що нам нав'язують, те, що пропонують, нам зашкоджує. Питання, наскільки Європа готова на себе перебрати фінансування нашого опору росіянам, і те, що Росія виводиться з тіні світової ізоляції, пропонують якісь варіанти, ну, дивіться на те, що як реагує Росія, це ненормально. І я сподіваюся, що якесь прозріння в оточенні Трампа, на нього вже менше можна розраховувати через те, що вони заявляють, але так, як воно зараз котиться, ну, хорошого ми, на жаль, ну, передвісниками чогось хорошого вони не є.
Максе, коли е, чуємо знову ж таки від Дональда Трампа історію про те, що в Україні треба забути про НАТО, та тут можна е, споменути попередню адміністрацію, та, і коли тебе е, красиво в обличчя кажуть приємні тези, та, обов'язково будемо, от дочекайтеся, ну і так далі, та інтерпретації можуть бути різними, а за спиною е, роблять те, що роблять, е, і в нинішніх реаліях, коли тобі кажуть, е, як воно є, ну, себто е, просто не приховуючи та, те, що думають, що краще?
Ви знаєте, з одного боку, чесність Трампа в тому розумінні, що я тут точно думаю, Слава, ми всі пригадуємо, пам'ятаєте, що коли Трамп робив свої дивні заяви під час передвиборчої кампанії антиукраїнські, всі казали, та ні, от він стане президентом, буде інакше. Пригадуєте, що ви нервуєте, буде інше. І я не знаю, політична реклама, класика українського політичного жанру, тому що послідовний, П, тому що послідовний, пригадуєте, якась послідовність є. З одного боку, ця очікуваність, ну, вона неприємна, вона нас отверезує, але якщо натяк на те, чи знов Байден і нам було б краще, так, мабуть, нам було б якоюсь мірою спокійніше, якщо б нас нам гарантували дедалі більшу підтримку. Давайте так, щоб зосередитись на якомусь позитиві, те, що, до речі, Андрій сказав, я почув про роль Польщі. Ми приймали, до речі, в академії, організовував візит тимчасово повірена справа Польщі в Україні. Це була цікава розмова, якраз лекція була про підтримку Польщі, в тому числі нашого членства в НАТО, як фактора польської безпеки. Тому так, як Трамп збадьорив Європу, і все заворушилося набагато швидше. Ну, буде, ну, об'єктивно, це плюс, тому що Європі давно треба було думати про свою безпеку, про свою оборону, про Росію як фактор загрози, про згуртування сил і так далі. Ну, щоб щось сказати позитивне до <laughs> нашого обговорення.
Ну, в принципі, в принципі, якщо е, позитиву додавати, то історія в тому, що Європа залишається сам на сам в цій майбутній та майбутньому світопорядку.
Е, зараз буде така дивна, мабуть, метафора, та, про сам на сам. Да? Всі знають така навіть попсова психологія про таку штуку, як захисні механізми психіки, да? Які розробляла, які розробляв не сам Зігмунд Фрейд, а його донька Анна Фрейд, так? Про ці захисні механізми психіки. І знаєте, класика жанру, а від чого ж психіка що захищає? Ідею сама себе, свої стереотипи, якісь установки, оцю, знаєте, заскорузлість захищає, щоб їх не похитнути. Ви знаєте, Слава, можливо, тим, що Європа лишається сам на сам і є тим фактором, ну, інакше вже ніяк, бо тому що Європа ризикує багато чим, так? І я вірю, що в Сполучених Штатах є, навіть на заяви республіканців, які не згодні з полі-, з політикою Трампа, що цей трансатлантичний зв'язок він буде зберігатися, але, повторюсь, в Європі є багато над чим працювати, і це те, що треба було робити давно. Щоб не лишатись сам на сам, знаєте, от свої захисні механізми, ой, не будемо боронитись, для Німеччини Бундесвер не будемо розбудовувати, так? Не будемо інвестувати в нашу безпеку, будемо дешеві російські енергоносії, робити економіку, не знаю, все решта. От в цьому плані може, до речі, позитив, що колись треба зосередитись сам на сам своїми проблемами, подивитися їм в очі з тим, щоб їх почати нарешті вирішувати.
Росія ж нікуди не подінеться від європейських кордонів, правильно, і тут яким чином стратегія європейська повинна бути сформована?
Перше, якщо вже навіть М З С Австрії каже, що, що треба якось Європу долучати до перемовин з Україною, якщо щось організовується таке, це важливий показник. Я думаю, що ну, ризик того, що буде повернення до business as usual з Росії, він лишається. Ризик праворадикальних і інших, ліворадикальних і так далі сил. Ну тут точно Андреас краще за мене прокоментує, і їхнє посилення в Європі, чим воно може, ну тобто ті сили, які просувають зв'язки з Росією, відверто на російські гроші, руйнують ну, європейські цінності, європейські, натякають навіть на руйнування європейських інституцій, це загрозливо, так? Тому, бачите, не тільки близькість кордонів, а те, що Росія не відмовляється, ніяких змін. У Путіна політик, ну ніяких змін. Руйнувати єдність Європи, просувати цю хижацьку російську зовнішню політику, і, і це проблема, з цим теж треба боротися.
Почули і подякували, Максим, як завжди, подякували вам за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий», завідувач кафедри міжнародних відносин, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії Максим ЯКОВЛЄВ був на живому зв'язкові зі студією «Прямого».